За час існування клубу творчої діяльності стендового моделювання це вже четверта виставка, що проходить в краєзнавчому музеї. Протягом останніх 5 років пройшло більше 10 презентацій моделей військової техніки.
Дело в том, что нам исполняется 20 лет со дня организации нашего клуба. В 1986 году появились, они немножко раньше, появились пластиковые модели, наборы пластиковых моделей. Мы начали по отдельности каждый собираться, а потом так случайно встретилось нас несколько человек, а так как в Советском Союзе уже была литература о том, что, например, Бакинский клуб был создан стендового моделирования, мы решили у нас в городе тоже организовать этот клуб. Мы зарегистрировались в горисполкоме как общественная организация Кировоградский клуб стендового, историко-технического стендового моделизма.
Моделі, представлені на виставці, відображають технічний розвиток епохи ХХ століття. Автомобілі, літаки, танки, гармати, що зроблені руками зацікавлених історією кіровоградців, дають змогу дізнатися більше про події в період війни. Організатори клубу із задоволенням згадують, скільки літератури довелося вивчити при створенні тієї чи іншої моделі. Адже маленькі копії зроблені не лише з українських авто і літаків. В колекцію входять технічні досягнення майже всіх країн світу. Володимир Ганзен розповідає, що перший шедевр завжди робиться дещо простеньким, а вже кожна наступна робота члена клубу вміщає в себе все більше дрібниць. Колекція зроблена з пластику. До того ж, майже у кожної моделі відчиняються маленькі дверцята, через які можна зазирнути у кабіну, наприклад, літака, і побачити мініатюрну, але точно передану систему керування. Чи не найголовнішим завданням клубу стендового моделювання Володимир Ганзен вважає надання можливості молодим людям корисно і пізнавально проводити дозвілля.
У меня один товарищ на работе сказал, что это ты, Володя, занимаешься игрушками. Я говорю, это не игрушки. Если я одного молодого человека научу заниматься этими игрушками и уберу ее с подворотни, и он не снимет тебя шапку, то это я уже сделал очень большое дело. А мы привлекли не десятки, а сотни молодежи, которая у нас занималась.
Одна з найбільших проблем майстрів маленьких моделей полягає у відсутності приміщення, де й молодь менше стала цікавитись виготовленням власноруч копій технічних цікавинок. Можливо, до сучасного покоління потрібен дещо інший підхід, і фразу «зроби своїми руками» варто замінити на більш модну нині «хендмейд», причому рід діяльності залишиться той же, а зацікавленість зросте.